Ну, я свій марафон почну з простого. Звернення до виборців, які в першому турі проголосували за Ігоря Смешка. Вас неочікувано багато, вас цілих шість відсотків. А яким чином Смешко мотивував а, своє висування кандидатом в президенти перед першим туром? Давайте нагадаємо собі.
Уявіть себе, що ви знаходитесь всередині лайнера, який втратив керованість. Ви знаходитесь в пасажирському салоні. Ви бачите, як в кабіну пілота нагромоджується товпа. І так сталося, що ви, колишній авіаконструктор, а по останній е, своїй роботі керівник Служби безпеки школи пілотів, дуже добре знаєте всіх тих, хто хоче взяти кермо літака. І ви прекрасно знаєте, що жодний із них літати не може. Він навіть не склав іспити на це. Деякі під час навчання не вивчали матчасть, займались багато чим, але тільки не матеріальною частиною і польотами. У цьому випадку, коли в кабіні знаходяться ці люди, а в пасажирському салоні, в тому числі і ваша родина, у вас нема альтернативи на ваш крок.
От ця історія з лайнером, який падає, в ній дещо змінилася тепер ситуація. Тепер в кабіну рвуться тільки двоє. Один з них – це пілот, який керував цим літаком останні п'ять років. Так, він, може, недосконало ним керував, він, може, пропустив десь якесь вивчення матчастини, але принаймні літак не впав. Більше того, літак не впав навіть при тому, що за цим літаком гналися винищувачі, які його обстрілюють. І є шанси, що ще п'ять років він ним покерує, і ці винищувачі від, від цього літака просто відстануть, просто в них закінчиться паливо. Другий, хто рветься в цю кабіну пілота, це просто актор, який зіграв пілота у відомому серіалі, а за штурвалом справжнього літака ніколи не був. Я сподіваюся, що вибір тут очевидний і що Сам Ігор Смешко, якщо він володіє дійсно тою інформацією, про яку він говорив всі ці дні, зможе співпрацювати з чинною владою для того, щоб вирішити всі ті проблеми, на які він вказав. Тому що політика – це мистецтво можливого і мистецтво співпраці. Я знаю, що Смешко вилив багато бруду на Порошенка за цей час і е, називав його можливий другий термін бідою для України. Так само і на Смешка вилили у ЗМІ, в інтернеті багато інформації, яка може його скомпрометувати. Але от саме зараз, мені здається, о, пріоритети складаються таким чином, що о, все ж таки о, інтереси у цих двох осіб, в принципі, збігаються. Сподіваюся на вашу підтримку. Дякую за увагу.